Початок шляху до Перлиної гавані, або «Хто сказав няв?». сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулася подія, яка змінила для військових всього світу розуміння межі можливого у військових операціях і, як мінімум, хід Другої світової війни. Цього дня умілі й хоробрі японські пілоти перетворили назву Pearl Harbor на понятійний термін, поряд з копенгагуванням, конвертуванням чи іншими подібними. Щоправда, з меншою кількістю негативу в контексті, бо мирні жителі в цьому випадку не надто постраждали. Але залишимо осторонь суперечки про цю подію. Спробуємо розібратися, хто ж першим вигадав ідею удару по кораблях ворога на його головній базі. Та ще й саме за допомогою авіації, а точніше, її головної антикорабельної сили – торпедоносців. Першим, хто запропонував це зробити на практиці, тобто будучи не фантазером чи мрійником, а професійним авторитетним моряком, був Джекі Фішер. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він очолив Раду з винаходів і досліджень при адміралтействі королівських військово-морських сил Великої Британії. І одною з його перших пропозицій стало створення двохсот торпедоносців, які мали вдарити по німецьким кораблям у Вільгельмсгафені. І саме ідеєю Фішера було обрати не морський старт, а повітряний старт для доставки торпедоносців до цілі. За його задумом, до кожного літака кріпився збільшений змійковий аеростат – кайт-балун. Він мав підняти сам торпедоносець з торпедою і гарний запас палива. За десять миль до Вільгельмсгафена торпедоносці мали від'єднатися від своїх дирижаблів і вдарити по цілі. Після атаки вони повинні були або долетіти до дружньої території, або добратися до висунутих назустріч військово-морських сил і сісти на воду поряд з кораблями. На той час головним вважали порятунок людей і моторів. Планер сам по собі не був чимось по-справжньому цінним. Як ви вже здогадалися, цю ідею так і не втілили. Хоча теоретично це було можливо. Британці використовували фюзеляжі літаків і змійкові аеростати для створення палубних дирижаблів типу ес ес. На цьому спроби не завершились. І наступна спроба дуже близько підійшла до здійснення. Це була ініціатива нового командувача Гранд-фліту адмірала Девіда Бітті. одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Бітті запропонував на швидкоруч переобладнати вісім швидкісних торгових суден, так званих ДПКрів. На них мали розмістити крило бомбардувальників торпедоносців для масованого удару. Бітті хотів здійснити цю атаку наступної весни.
Ці кораблі не планувалися як частина Гранд-фліту. Вони мали стати незалежною ударною силою і діяти як авіаносна флотилія Сютера у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот шістнадцятому роках. Кожен корабель мали оснастити злітною платформою, здатною швидко запустити п'ять торпедоносців фірми «Сопвіч», а саме «Sopwith Т один Куку», тобто «Зозуля». Ударне крило мало складати п'ятнадцять торпедоносців на кожному кораблі і два винищувача для їх прикриття. Разом вони могли запустити три хвилі по сорок машин у кожній. Окрім злітної палуби та ангарів, Бітті планував оснастити кораблі параванами та булями. Атака мала початися з відстані в годину підльоту. Для запуску літаків авіаносці мали підійти в район очікування на мілководді, щоб ускладнити ймовірну атаку підводних човнів, і там чекати, щоб підібрати пілотів по їх поверненню. Їх цілями у порядку пріоритету були великі кораблі, ворота доків та плавучі доки, легкі крейсери і міноносні сили. Бітті сподівався доповнити атаку великими гідролітаками, які несуть двохсоттридцятифунтові бомби, вдарити ними по суднобудівних верфях, на яких знаходились підводні човни. Також Бітті помилково думав, що Зозуля буде озброєна кулеметом і торпедоносці перших хвиль після скидання торпед зможуть прикрити підліт наступних хвиль своїх побратимів. Запорукою успіху всієї операції Бітті вважав масованість удару та ефект несподіванки. Усі попередні операції авіаносців страждали від затримок через погодні умови. Адмірал побоювався, що така сама затримка може поставити під загрозу таємність і цього удару. Тому він запропонував перебудувати ще два авіаносці, які могли б посилити ударну хвилю у разі викриття авіаносної групи. Адміралтейство сприйняло його пропозицію без ентузіазму. Швидкохідні торгові суда, а для зльоту з палуби потрібно було мінімум двадцять вузлів зустрічного вітру, були в дефіциті, особливо після кампанії ворожих підводних човнів. Процес їх перебудови також був не таким швидким, як уявляв собі Бітті. Верфі були сильно перевантажені ремонтом підбитих кораблів. До того ж, маленька Зозуля не видавалась смертельною зброєю. Хоча вона і могла підняти вісімнадцятидюймову торпеду, це була торпеда дрібного, тисячофунтового типу. Тобто вона несла всього лише сто сімдесят фунтів вибухівки, чого заледве вистачало, щоб пошкодити великий корабель. Однак Бітті наполягав, що навіть якщо удар і не знищить лінійні сили німців, він змусить їх вийти з гавані. На відкритій воді їх же зможе перекопити і знищити Гранд Фліт Великої Британії. Схожа тактика пропонувалась в планах удару по Тондерну. Адміралтейство відмовилося виділити для операції вісім швидкісних вантажних суден. Лайнерів, запропонованих Бітті, також забракувало, бо вони не мали великих трюмів з люками і вимагали тривалого переобладнання.
Таку переробку не вийде закінчити навіть до кінця наступного літа, періоду сприятливої погоди. Однак саму ідею адміралтейство прийняло. Концепція торпедної атаки була визнана найбільш вдалою для удару по флоту на базах. Сопвічу навіть замовили двісті зозуль ще до проведення випробувань. Однак двадцять восьмого листопада Бітті запропонував переобладнати в авіаносці три виведені зі складу десятої крейсерської ескадри Діпікра ейч ем ес Alsatian, ейч ем ес Orvieto і ейч ем ес Teutonic. На кожному з кораблів він хотів змонтувати злітну платформу, яка займе середню частину корабля та корму. Під нею розмістити ангар. В розробці все ще знаходився авіафінішер. Якщо його випробування пройдуть вдало, на кормі можна було б змонтувати навіть посадкову платформу. По такому ж принципу зліт було реалізовано і на авіаносцях типу Furious та Vindictive, які будувалися на той момент. Найважливіший у трійці двадцятивузловий Алсатіан мав отримати в носовій частині злітну платформу довжиною сто шістдесят п'ять футів. Це трішки більше п'ятдесяти метрів. Приблизно в сімнадцяти футах, тобто п'яти метрах, над палубою. Планувалося зняти чотири шестидюймові гармати з палуби і розмістити там ангар розмірами сто на шістдесят п'ять футів, тобто тридцять на двадцять метрів. Літаки мали підійматися на злітну платформу через люк біля надбудови. Він був розміром тридцять сім на дев'ятнадцять футів, це приблизно десять на шість метрів. Таке рішення скорочувало злітну смугу до мінімально допустимих ста двадцяти футів, близько тридцяти семи метрів. На міделі, тобто в найширшому місці корпусу, робився ангар довжиною шістдесят чотири фути для двох торпедоносців або одного розвідника. Вони повинні були підійматися через люк на палубі і котитися вздовж лівого борту на злітну платформу. Для цього з палуби авіаносця видалялися шлюпки та шлюпбалки і перероблялося ліве крило містка. Також на кормі споруджувався ангар довжиною сто двадцять футів і в ширину від шістдесяти восьми до сорока дев'яти футів. В метрах це приблизно тридцять сім на п'ятнадцять двадцять. Він мав вміщати вісім торпедоносців чи шість розвідників. У разі успіху з аерофінішером над ангаром додавалася ще посадкова платформа довжиною сто двадцять футів. Літаки з неї мали переміщуватись на злітну смугу так само, як літаки з ангару на міделі. Для підйому і опускання літаків встановлювали чотири щогли для дерек-кранів, два в носовому відділенні, одна на міделі і одна в кормі. Чотири кормові шестидюймові гармати планувалося зберегти. Для збільшення устойчивості цієї всієї конструкції, адже корабель суттєво наростав по висоті і мав зміщений вгору центр маси, передбачався баласт за рахунок запасів вугілля. Конструктори вважали, що на такому великому кораблі місце для боєприпасів і бензину в будь-якому випадку знайдеться.
Інші кораблі планувалися переобладнати схожим чином. сімнадцятивузловий Ейч ем ес Орв'єто мав бути без посадкової платформи та з ангаром на дванадцять торпедоносців, а дев'ятнадцятивузловий Ейч ем ес Тевтонік отримував злітну платформу довжиною сто двадцять п'ять футів, тобто близько тридцяти восьми метрів, та посадкову довжиною сто тридцять футів, майже сорок метрів, а також ангари на дев'ять торпедоносців. Комітет у складі командора Холмса, замконтролера по допоміжному суднобудуванню, директора військово-морського суднобудування та директора планів Гранд Фліту відвідали Ейч ем ес Алсатіан третього грудня, щоб оцінити запропоновану Бітті конверсію. За їх оцінками, всі три кораблі можна було переобладнати за три місяці. Але шістнадцятого грудня Міністерство оборони відхилило переобладнання Ейч ем ес Алсатіан на тій підставі, що він надто повільний і не годиться для спільних операцій з бойовими кораблями. Як висловились міністерські експерти, він стане другою кампанією. Це переобладнаний з лайнера авіаносець, який не вдалося ефективно використовувати через його нездатність підтримувати хід бойової ескадри. Тим більше, що система прийому вугілля на ньому могла поповнюватись тільки на базі в Росайті. А ще розформування десятої ескадри не звільняло ці кораблі, їх планувалося перевести в другу крейсерську для патрулювання в районі Шетландських та Оркнейських островів і Мурманська. Окрім цього, авіагрупа з дев'ятнадцяти торпедоносців не була настільки цінною, щоб аж так масштабно і вартісно переробляти кораблі під неї. Бітті лишився незадоволеним таким ходом речей і продовжував просувати свою ідею. Його підтримав п'ятий морський лорд та директор планів, висунувши альтернативну ідею про переобладнання трьох броненосних крейсерів типу Кент з авіагрупою по шістнадцять торпедоносців на кожному. Зрештою, комітет з обслуговування Великого флоту The Grand Fleet Maintenance Committee таки відхилив двадцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року цю перебудову. Для встановлення злітної платформи потрібно було три-чотири місяці, а з посадковою платформою і всі п'ять. На це необхідно було витратити від двохсот до чотирьохсот тонн сталі. Вільних робітників і сталі в Британії на той момент просто не вистачало. Тим більше, що на підході вже були повноцінні авіаносці Furious, Vindictive і Argus. Та й боєздатних зозуль до літа не могли виготовити в достатній кількості. Першу експериментальну торпедну атаку по лінкору sopwich «Зозуля» зробила наступного дня після Артемсиції. Атака пройшла успішно. У ході подальших випробувань стало зрозуміло, що в умовах видимості Північного моря торпедоносець найчастіше встигали тільки почути за десяток секунд до скидання торпеди. Почути, але не побачити.
Війна закінчилась, і плани торпедної атаки лінкорів у Вільгельмсгафені лишилися припадати пилом на широких полицях архівів, де і зараз в Національному архіві Британії з кодом ей ай ар один шістсот сорок один сто двадцять два двісті тридцять два можна знайти ескіз переобладнання ейч ем ес Alsatian в ударний авіаносець. І здавалось би, все. Але ні. восьмого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року на іншій половині планети вперше злетів літак Mitsubishi один ем те, одномісний торпедоносець палубного базування. І був він спроєктований автором першого палубного торпедоносця Sopwith Cuckoo Гербертом Смітом. Конструктор прийняв пропозицію від японської фірми Mitsubishi розробити такий літак для японського авіаносця Хошо, який в той час знаходився на стапелях. Разом з ним до Японії приїхали ще сім головних спеціалістів з банкрутілої фірми Sopwith. Справа в тому, що, утворивши єдині королівські повітряні сили, британці більше не були зацікавлені в приватних літаках для флоту. Плюс жорстка політика Міністерства фінансів, яка одразу після проголошення миру анулювала всі військові замовлення без оплати всього виготовленого. Ба більше, вони домоглися рішення про повернення державних кредитів, які були надані на розширення виробництва літаків під час війни. В результаті фірма Sopwith, яка виробила тоді більше літаків, ніж всі інші авіафірми Англії, за тиждень перетворилась на банкрота. Після довгої процедури банкрутства залишки фірми викупила новостворена фірма Hawker. Але великий досвід і багато кваліфікованих авіаінженерів, технологів, організаторів виробництва і майстрів було втрачено або залишилось без роботи. Тому в групі авіаторів-заробітчан був і головний пілот Сопвіча Уільям Джордан, який колись вперше підняв з повітря Зозулю. Фактично, Сміт для японців повторив Зозулю, тільки зробивши з неї триплан. Благо, в нього був успішний досвід розробки винищувача Sopwith Триплан. Це довелося зробити, бо японська торпеда була важче англійської, а розмах крил лімітувався шириною льотної палуби. В перший політ один ем те повів сам Джордан. Літак сподобався, він вирізнявся керованістю та маневреністю. Тож, швидко пройшовши випробування, в тому числі із авіаносцем Хошо, Mitsubishi один ем те в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році було прийнято на озброєння в двадцяти збудованих екземплярах. Але з часом триплан таки було визнано надто громістким для палуби і переведено на берег. Більш вдалим став наступний проект Герберта Сміта – двомісний бомбардувальник-торпедоносець. Конструктор накопичив досвід за цей час і в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році зробив революційний два ем те один, який прослужив до кінця двадцятих років і навіть встиг повоювати в Китаї.
Так японці хитро перейняли англійський досвід, і всі ми знаємо, до чого це зрештою призвело. Принаймні ті з нас, для кого Таранто і Pearl Harbor не просто географічні назви. Варто лише додати, що доля самого Сміта склалася трагічно, на відміну від інших європейських авіаторів, які співпрацювали з японцями. Повернувшись в Британію, він опинився під обструкцією. Формально, на час його роботи, Японія все ще була британським союзником, але після Перл-Гарбору йому закидали, що саме його розробка підштовхнула японців до цієї атаки. У літакобудуванні конструктор так і не знайшов роботи. Зрештою, Герберт Сміт став викладачем авіаційних наук у технічному інституті Лафборо, який з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року має статус університету. Його заслуги в конструюванні літаків в Першій світовій війні довго замовчувались, а над його совістю і репутацією висіла вина за Перл-Гарбор. Лише за рік до смерті, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, держава офіційно визнала заслуги Сміта в розвитку британської авіації. Ось тепер ви знаєте, з якої сніжинки почалась та сама лавина, яка таки примусила США вилізти з ізоляції і встати поряд з усіма, хто захищав світ від спроби перетворити його на іграшку тоталітарних режимів. Чого так не вистачає нам сьогодні.